Ця реклама мала продавати відпустки, а почала продавати емоції. Jet два запустила нову рекламну кампанію зі слоганом.
Nothing beats a Jet two holiday.
Суть була проста – показати, що відпустка з Jet два – найкращий варіант, який неможливо перевершити по емоціях і цінності. Але інтернет вирішив по-іншому.
Nothing beats a Jet two holiday.
Користувачі почали додавати цей слоган на найсмішніші та найбільш абсурдні відео зі своїх відпусток.
And right now, it's a Jet two holiday. And right now, you can save. Nothing beats a Jet two holiday.
Мем розлетівся соцмережами, і офіційне відео від Jet два набрало понад дванадцять мільйонів переглядів.
And right now, day. Right now, you can save. Nothing beats a Jet two holiday.
У результаті пошукові запити збільшились на сорок два відсотки, позитивні згадки на сімдесят один відсоток, а бронювання подвоїлися.
And right now, nothing beats a Jet two holiday. And right now, nothing beats a Jet two holiday.
Компанія не лише не зупинила цей мем, а навіть створила челендж, щоб використати цей тренд наповну.
And right now, you can save fifty pounds per person. Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save.
Адже емоції у відпустці відіграють важливу роль, і саме такі курйозні ситуації хочеться розповідати друзям і згадувати з посмішкою. Меми – це мова інтернету, і якщо бренд влучає в настрій аудиторії, він отримує величезну хвилю популярності. Не бійтеся, коли аудиторія жартує над вами. Іноді це найкраща реклама.